Посмішка янголятка. Одного чудового літнього ранку Христинка разом із мамою пішли на прогулянку в парк. Дівчинка радісно бігла попереду, а легенький вітерець смикав її за край синьої суконьки в білий горошок і куйовдив кучеряве каштанове волосся. Сонечко ніжно всміхалося, зігріваючи своїм ласкавим промінням все навколо. Бешкетники-горобці наввипередки стрибали, весело щебечучи та дзьобаючи на ходу розкидані на асфальті крихти хліба. А соловейко, наче оперний співак, із трепетом виводив кожну ноту. Христинка зупинилася і встала навшпиньки, щоб роздивитися співочу пташку. Але дерева були надто високі, і дівчинка нікого не побачила. «Христинко, ходімо до фонтану», – запропонувала мама Орися. Дівчинка крутнулася на місці і миттю, мов те спритне козеня, пострибала до води. Вона, весело сміючись, розбризкувала теплі краплини руками. Сміливий горобець обережно наблизився до дівчинки, з цікавістю спостерігаючи за її грою. Та раптом декілька краплин поцілили прямісінько у нього. Горобець від несподіванки настовбурчив своє пір'ячко і невдоволено зацвірінькав. А допитлива сорока, що уважно спостерігала за цією картиною, так гигикала, що ледве з гілки не звалилася. «Мамо, а що це так виблискує?» – запитала Христинка і за мить дістала з дна фонтану старовинну монету, на якій була зображена золота корона. Раптом сонце закрила темна хмара, і на дворі стало темно-темно. Ніби з-під землі перед Орисею і Христинкою з'явилася таємнича жінка.
Вона була висока, струнка, одягнена в розкішну чорну сукню з широкими довгими рукавами. Густе, темне, пряме волосся спадало аж до колін. Лише золота корона на голові осявала її лице. Жінка була дуже вродлива, проте від неї віяло холодом. «Я чорна королева», – сталевим голосом промовила незнайомка. «Нарешті здійсниться моя мрія. Дуже скоро, Христинко, я заберу тебе до себе, познайомлю з невідданою темною силою, навчу чарувати. І тоді з твоєю допомогою весь світ опиниться біля моїх ніг». Чорна королева так зловісно зареготала, що аж мороз пішов по спині. «До зустрічі, дитинко», – сказала вона, махнула рукою і щезла, немов крізь землю провалилася. На дворі знову ясно світило сонечко, щебетали птахи, дзюрчала вода у фонтані. Орися міцно вхопила перелякану доньку за руку і стрімголов понеслася додому. Зранку в Христинки піднялася висока температура. Вона захворіла на дивну хворобу. Вже 3 дні лікарі боролися за життя дівчинки. Мама з татом весь час проводили біля найдорожчої дитини. Орися щиро молилася за здоров'я донечки, і якось гаряча сльоза впала на тендітну руку дівчинки. Христинка прокинулася. Вона чула мамин голос. Дівчинка озирнулася довкола, та поруч нікого не було, лише густий темний ліс та вузенька стежка під ногами. Христинка з цікавістю пішла по ній.
Через деякий час дівчинка вийшла на сонячну дивогалявину, посеред якої росло чудо дерево. Воно було таке могутнє і здоровенне, що здавалося, наче це стоїть казковий велетень у капелюсі та розганяє білосніжні кучеряві хмари руками. Раптом маленький жовтогарячий вогник прудко пострибав по дереві, все ближче і ближче, наближаючись до дівчинки. Та це ж білченя, здогадалась Христинка, коли руденький пухнастик вправно шугонув з гілки на травичку і з цікавістю став розглядати незнайомку. Яка гарнюня дівчинка! Привітик! Як ти опинилася у нашому лісі? Привіт! Не знаю, розгублено відповіла Христинка. Все зрозуміло, серйозно відказало білченя, кумедно посмикуючи вусами. Потрібно йти до лісовичка-моховичка. Він все на світі знає і обов'язково тобі допоможе. Руденький пухнастик пострибав вперед по траві, а Христинка пішла за ним. Вони довго йшли вздовж дерева велетня. Дівчинка сильно втомилася і вже ледве переставляла ноги. Нарешті білченя зупинилося. Раптом у дереві відчинилися двері, і звідти вийшов дідусь. Він був маленького зросту, на обличчі привітно сяяли великі карі очі. Пишне зелене волосся зливалося із сорочкою такого ж кольору. Воно здавалося таким м'яким, що хотілося до нього доторкнутися. Борода з моху діставала до самої трави, торкаючись дерев'яних черевиків дідуся, які формою нагадували човники. Заходь у дім, Христинко, не бійся, ласкаво запросив лісовичок-моховичок втомлену дівчинку. Всередині було затишно і спокійно. Неймовірно, але в кімнаті поєдналися всі чотири пори року.
Красива, ніжна, біла скатертина, що накривала стіл, зроблена зі справжнісіньких сніжинок, які чомусь не танули. Підлога була встелена свіжою, молодою весняною травичкою. Чудернацьке ліжко застелене покривалом, сплетеним із прекрасних літніх квітів, а над ним, навколо чарівної лампи ліхтарика, кружляли, як у казці, різнокольорові метелики. В дивовижному, незвичайному каміні потріскував вогонь, обіймаючи гарячим полум'ям сухі дрова. В казанку щось булькало, підіймаючи пару аж під саму стелю, де підсихали апетитні грибочки та ароматні зілля. На кріслі качалці, що стояло біля каміна, лежав теплий плед із осіннього листя. Лісовичок-моховичок турботливо посадив Христинку на ліжко, налив у горнятко чарівного напою із казанка і простягнув дівчинці. Випий і лягай відпочити. Ранок вечора мудріший. Він дбайливо накрив гостю, а сам дістав із старовинної шафи товсту книгу і почав читати. Прокинувшись, Христинка відчула себе сповненою сили та енергії. Дідуся в хатинці не було. Тоді дівчинка вийшла на двір. Вона подивилася вгору на дерево і побачила, як із висоти повільно опускається до самої землі сонячний промінчик, тримаючи у своїх долонях маленького кучерявого хлопчика з крилами. Від здивування Христинка завмерла на місці з відкритим ротом. Трохи оговтавшись, вона запитала: «Ти янголятко?» «Так», – промовив хлопчик сріблястим голосом і посміхнувся. «Ходімо зі мною». У цю мить Христинка відчула у серці таку безмежну любов, що всі страхи одразу кудись зникли. Вона простягнула янголяткові руку, і вони на сонячному промінчику піднялися вгору аж понад пухнасті хмари на самісіньку верхівку чудо дерева.
Христинці здалося, що вона потрапила на іншу планету. Вона була прекрасна і чиста, як дитячі мрії. Неймовірно блакитні озера, повноводі гірські чисті річки, мільйони різнобарвних пахучих квітів та казкових дерев з екзотичними фруктами. Шоколадний водоспад, який солодкими каскадами лється на землю, а під його шум співають чарівні птахи. А довкола безтурботно веселяться та граються маленькі дітки зі сповитими золотавим димом крильцями, наповнюючи цей світ добротою, щастям і любов'ю. Христинка стояла, мов зачарована. Раптом вона почула сріблястий голос кучерявого янголятка. Ми не тільки насолоджуємося життям і відпочиваємо. Кожен з нас має особливе завдання. А чим займаєшся ти? З цікавістю запитала дівчинка. Я дарую людям, які у розпачі, радість і надію, вселяю віру у диво, а ще оберігаю свою родину. У тебе є сім'я? Перепитала Христинка. Так, відповіло янголятко. Правда, ми так і не зустрілись на землі, ні з мамою, ні з татом. Бог подарував мені крильця і поселив на планеті янголів. Але я їх дуже сильно люблю. І тебе також. Мене? Здивувалася дівчинка і пильно заглянула в сині-сині очі янголятка, обрамлені густими пухнастими віями. Хлопчик ніжно обійняв Христинку своїми ручками-крильцями, лагідно промовивши: «Я твій рідний братик». То ми тепер разом будемо жити на цій чудовій планеті? Ні, ти повинна повернутися додому, до батьків. А я завжди буду поруч і оберігатиму вас. Та спочатку потрібно здолати чорну королеву. Глянь! І кучерявий хлопчик повів сестричку до зорегляда. Вона притулила око до телескопа і побачила чорну королеву, що ходила навколо дерева і уважно дивилася вгору. Що ж робити? Запитала Христинка.
Янголятко стало швидко-швидко махати своїми білосніжними шовковими крильцями. Із них посипався золотий пилок, від якого йшло таке неймовірне сяйво, що дівчинка мимоволі закрила очі. А коли відкрила, то побачила в крихітних ручках братика чарівний лук зі стрілами. Навіть саме найстрашніше зло можна перемогти щирою любов'ю, сказав хлопчик, сильно натягнув тетиву лука і випустив стрілу любові, поціливши прямісінько у серце чорної королеви. Вона хрипло крикнула, різко помахала руками і перетворилася на ворону, що розгублено покрутила головою в різні сторони і полетіла геть. В цей час Христинка знову почула мамин голос. Дівчинка розплющила очі і побачила, що вона в лікарняній палаті. Нарешті, зі сльозами радості промовила змучена Орися і ніжно притулилася до своєї донечки. Через тиждень Христинка повністю одужала і її виписали додому. Щаслива Орися прокинулася з самого ранку, підійшла до вікна і захоплено спостерігала, як сходить сонце. Її увагу привернула м'яка біленька хмаринка, яка спокійно пропливала по чистому голубому небі. Орисі здалося, що на ній сидить маленьке кучеряве янголятко і щиро посміхається до неї, наповнюючи серце цілющою любов'ю і радістю. Вона послала йому повітряний поцілунок і ніжно погладила свій живіт, адже там грайливо штовхалося непосидюче малятко. Орися загадково всміхнулася, адже тепер знала напевно. Навіть після самої темної ночі настане світлий день і зійде сонце щастя.